Пероноспороз або несправжня борошниста роса – проблема, з якою стикаються всі, хто вирощує огірки. Розвитку грибкового захворювання сприяє висока вологість та помірна температура. Інфекція розповсюджується за допомогою вітру, а також через опале та уражене грибком листя. На верхній частині хворої рослини утворюються жовто-зелені плями, які поступово збільшуються. З нижнього боку хворих листків з'являється сіро-фіолетовий наліт, листки буріють та засихають. Сильне ураження пероноспорозом може повністю знищити врожай огірків. Для захисту рослин найкраще використовувати системний фунгіцид «Магнікур Буст». Щоб отримати здоровий урожай, проводять профілактичні обприскування. «Магнікур Буст» має не лише профілактичну та лікувальну дію, а й стимулює природні функції самозахисту рослин. Препарат блокує розповсюдження хвороби, а рослини набувають імунітет до інфекції. Строк очікування від останньої обробки до збирання врожаю становить лише 7 днів.